Чао-мяу, друже! Ми продовжуємо подорож пустелею снів. Цього разу нам потрібно допомогти сурикату Оліверу побудувати замок зі снів єдинорога. Нам знадобиться ця сторінка. Муркоте, сьогодні ми можемо отримати нашу першу букву А. Я впевнений, ти знаєш цю букву та багато разів чув цей звук. Подивись на малюнки. Ось лікар просить хлопчика відкрити ротик і сказати А. На другому мама заспокоює дитинку. А-а-а. Спробуй і ти промовити звук А. Поглянь, як відкривається ротик, коли ти промовляєш цей звук. А ось як виглядає наша буква А. Є маленькі букви та великі. Про це ми обов'язково дізнаємось більше у нашій подорожі. А зараз наше перше завдання. Знайди цей малюнок на сторінці. Уважно його розглянь, знайди всі букви А та обведи їх. Постав відео на паузу і починай. Ось де букви ховалися. Крутезно! Ми збудували першу частину замку. Ти, мабуть, пам'ятаєш, звуки ми чуємо і вимовляємо, а буквами позначаємо ці звуки, щоб читати та писати. Кожне слово починається на якусь букву. Це буква А. Наше наступне завдання – з'єднати з буквою малюнки, назви яких починаються на А. Давай спробуємо. Назвемо предмети, які ми бачимо, і знайдемо ті, що починаються на А. Сир, м'яч, апельсин. Ось воно! Це слово починається на букву А. З'єднуємо апельсин з буквою. Наступне слово ананас. Теж починається на А. З'єднуємо. Що далі? Окуляри, рука, автобус, акула. Ти почув слова на А?
Автобус та акула. Так, з'єднуємо. Тепер ти знайди це завдання на сторінці. З'єднай з буквою малюнки, що починаються на А. Постав відео на паузу і починай. Чудово! Ми отримали наступну частинку замку. Ой, щось мої лапки втомились. Виконаймо вправу для пальчиків.
Поклади олівчик на стіл. Трьома пальчиками візьмись за олівчик посередині, як показано у відео, і прокручуй його, як дзигу, то в один бік по колу, то в зворотньому напрямку. Фантастично котезно! Зроби те саме іншою ручкою. Цю вправу повтори декілька разів.
Чудово! Наше наступне завдання – створити візерунки для замку. Та спершу згадай, щоб гарно писати, сісти треба рівно та правильно тримати олівчик. Тепер знайди ці рядочки на сторінці та пропиши їх. Постав відео на паузу і починай. Молодець! Ми завершили наш замок зі снів чарівного єдинорога. Ти сьогодні гарно впорався і вивчив букву А, щоб взяти її з собою до смарагдового лісу. Знайди та розфарбуй букву А в своїй абетці. Чао-мяу, муркоте! І до нових пригод!